Дивіться, як рясно у мене моя сливка вродила. І вже всі мої подруги зробили цей знаменитий рецепт сливового пирога із New York Times. Для цього мені потрібно Мені потрібно дванадцять сливок. А дивіться, як гарно відстає моя сливка від кісточки. Це в мене огорочка. На багаточисленні замовлення читачів газета New York Times публікувала рецепт сливового пирога. У мене тут масло, воно розтало кімнатної температури. Вони публікували цей рецепт декілька років поспіль, поки їм вже не набридло, і вони не, не опублікували його великими літерами, щоб хазяїшки повісили собі на холодильник. Я всипала цукор і переминаю. Отака маса, пахуча така. Також мені потрібна дрібка солі. Ванільний цукор. Бачите, <laughs> в яких обертах. Нормальок. Просто крем. Що сюди ще треба? Звісно, треба борошно. У мене є ситечко. Борошно. Хто там упав? Папа, це ти? Диви, я пірог роблю сама. Папа! Він не хоче нічого казати, він мене не вірить. Ви мене вірите? Та розрихлювач тіста. У мене форма двадцять чотири сантиметри. Викладаємо сюди тісто. М. Одна чайна ложка кориці і дві столові ложки цукру. Перемішуємо. Наче так пісочком, <laughs> так? Трошки. Перерахуйте дванадцять, бо я одну з'їла, мабуть, перераху-, перерахувала. Пішла ставити в духовку, яка вже розігрівається. Запікала сорок хвилин при температурі сто сімдесят градусів. Пахне! Маленька дегустація. Ой, ці сливи, сливи, боже, ці сливи, вони аж течуть.
І в роті тануть. Ну, так він і по- протане в мене в роті цей пиріг. Ну, це вкусніше, ніж на дереві.